Сьогодні ми з тобою вирушимо в подорож крізь час, туди, де зима панувала над життям людей місяцями, де кожна ніч була випробуванням, а кожен ранок – перемогою. Ти, напевно, знаєш, що наші сусіди постійно намагаються залишити нас без світла, б'ючи по енергетиці. Але сьогодні ми зануримося у ті часи, коли електрики в селах ще й близько не було, коли єдиним джерелом світла була лучина, а тепла піч. І все ж таки люди жили, любили, співали, мріяли. Їхнє життя не зупинялося через холод, воно просто ставало іншим, повільнішим, глибшим, наче сама зима навчала їх терпінню. А ти точно хочеш знати, що було далі? Повне відео уже доступне на каналі. Обов'язково підписуйтеся, щоб бути в темі цікавих та пізнавальних історій.